Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою закріпимо правила поведінки в небезпечних ситуаціях, які можуть трапитись з тобою, коли ти сам вдома. Правило перше. Щоб не трапилось біди, без дозволу нікуди не йди. Пам'ятаєш казку про котика і півника? Що трапилось з півником? Його вкрала лисичка. Отож, задумайся. Правило друге. Людину незнайому в дім свій не пускай, тому що теж може трапитись небезпека. Згадай казку про трьох поросят. Пам'ятаєш, що сталося з поросятками? Правило третє. Всі гострі предмети треба класти на місця. Якщо залишити будь-де ніж, ножиці, голку, то вони можуть стати причиною травми. Якщо без дозволу береш ніж, також можеш поранити пальчика. Не можна брати всі гостро колючі предмети до рук без дозволу дорослих. Правило четверте. Обережно з гарячими предметами можна обпектися. Це стосується і гарячої праски, і кипящого чайника, там кип'яток можна парою обпектися. Також не підходь до плити, дружок, ти можеш отримати опік. Якщо в каструлі гаряча вода, то можеш обпектися, так само і чайником. П'яте правило. Не можна вживати ліки без дозволу лікаря. Пігулки без діла ти не ковтай, погано скінчиться, це ти так і знай. Якщо захворів, треба лікаря кликать. Він знає, які тобі ліки приймать, а сам не бери, отруєшся сильно. Батьки хай слідкують за ліками пильно. Зрозумів? Правило ж шосте. Будь обережним, коли включений газ. Коли почув ти запах газу, відкрий вікно, провітр все відразу. Правило сьоме. Сірники не іграшка. Сірники то не забава, грати з ними марна справа. Отже, сірники найголовніша Причина пожежі. Небезпека також може статись від електричних приладів. Якщо іскриться розетка або чути дивний тріск, ти скажи про це дорослим. Сам, будь ласка, ти не лізь. Небезпека торкатись вологими руками електроприладів може дати током. Трогати праску рукою. Правило дев'яте. На балконі не можна гратися, сідати на перильця, дивитися вниз, то що можна звалитися додолу. Ще з тобою може трапитись небезпека, коли до квартири хоче зайти незнайомець. Перед тим, як увійти до ліфту, під'їзду, добре роздивись навколо, не заходь у ліфт із незнайомими. Краще почекай. А зараз пропоную пограти в гру «Продовж вірш». Коли виник вогонь чи дим, телефонуєм сто один. Якщо приключилася з нами біда, стане в нагоді нам номер сто два. Ти хворий чи поранився в процесі гри, допоможуть нам за номером сто три. Газом пахне у квартирі. Телефонуєм на номер сто чотири. Дякую за увагу. До побачення!